Невже ти не можеш дати нам дві тисячі євро, щоб твої внуки відпочили, каже мені донька. Вона вважає, що якщо я заробітчанка, то можу розкидатися грошима. Ти за два місяці їх відробиш, а діти на морі відпочинуть, роздумує Ліля. Я заробітчанка, в Італії працюю вже п'ятнадцять років. Не повірите, але я жодного разу на морі не була. Хоча інші жінки-заробітчанки мене не раз з собою на вихідні кликали, але я все відмовляюся, стараюся вдома з сеньорою залишитися. За вихідний можна додатково заробити ще п'ятдесят євро. Мене так тут в Італії всі і називають – жадібна Анна. Я на них не ображаюся, бо ж я приїхала заробити щось, а не відпочивати. Та я каву собі ніколи не купила за півтори євро, бо шкодую. Працюю я баданткою, доглядаю сеньору Анну, якій вісімдесят вісім років. У домі Анни я маю все, живу і харчуюся за її рахунок, тож, отримуючи чистими тисячу євро, я відразу їх відправляю додому. А сидячи вдома по четвергах і неділях, коли у мене вихідний, я можу додатково заробити ще двісті євро, які я залишаю собі на дрібні витрати. Вдома у мене одна донька. Ліля з чоловіком і двома дітьми живуть у великому будинку, збудованому за мої заробітчанські гроші. Та й живуть вони, якщо чесно, за мої гроші. Якщо зять ще хоч час від часу десь підпрацьовує, то донька жодного дня на роботі не була. Я розумію, поки діти були маленькі, вона з ними сиділа, але внуки вже давно школярі, а Ліля про роботу й не згадує. А коли я починаю розмову про те, що я не вічна і їй самій треба вчитися заробляти, вона дратівливо відповідає: «Ну знову ти починаєш, встигну я ще напрацюватися». Одним словом, працювати донька не хоче, але хоче жити на широку ногу, що називається. Я в цьому році приїхала додому не на місяць, як завжди, а на все літо, бо моя сеньора Анна з дітьми кудись на острови поїхала. З ними ще поїхала її сваха з своєю баданткою. Вони вирішили, що однієї доглядальниці вистачить, і мене відпустили. Я спочатку засмутилася, бо за три місяці я втрачаю три тисячі євро, але потім собі подумала, що все, що не робиться, на краще. Вирішила, що я по лікарях походжу, здоров'я своє підправлю і заодно трохи підлікуюся. Але справа ця не дешева. Донька моя як порахувала, що мало того, що я не зароблю три тисячі, та ще й витрачу тут мінімум тисячу на обстеження і лікування, заявила, що я маю про внуків насамперед подумати, їм на море треба. Знайшла вона путівку в Єгипет за вісімдесят тисяч гривень на трьох і просить в мене гроші. А я привезла цього разу небагато, бо перед тим всі зароблені євро я доньці вислала, а вона їх успішно і витратила. І тепер я стою перед вибором – віддати свої останні гроші доньці і внукам на відпочинок, чи витратити їх на своє здоров'я, яке мені ще пригодиться, бо в кінці серпня я планую знову повертатися в Італію. Донька радіє, вже купальники приміряє, всім сусідам вже похвалилася, що вона на море їде. Чекає, коли ж я оплачу її путівку. А мене з собою чого не берете? Я теж на море хочу, кажу. Ой, мамо, таке скажеш, навіщо тобі море? Ти ж за домом скучила, за городом. Поки ми будемо відпочивати, ти за будинком приглянеш. Сумно мені від цих дончиних слів. Виходить, що мені вже в цьому житті нічого не треба, ні лікуватися, ні відпочивати, лише працювати на них усіх. Не знаю я, давати гроші чи не давати.